Питань, наприклад, до мене звернулися е, керівники комунальних підприємств, ви знаєте питання по кінотеатру Чернівці, по водоканалу, по міськшепу. Стосовно е, позички або зворотньої допомоги Калинівським ринком цим комунальним підприємствам. Ви пам'ятаєте, десь в травні, мені здається, чи в квітні ми надавали позичку в сумі двісті тисяч гривень е, кінотеатру Чернівці, комунальному підприємству, на те, щоб погасити заборгованість по е, обладнанню, яке було встановлене для цифрового е, показу фільмів в кінотеатрі Чернівці. Да, е, ми надавали е, зворотню фінансову допомогу кінотеатру Чернівці з Калинівського ринку, з комунального підприємства, яке дійсно сьогодні, я знову вертаюся, працює, заробляє кошти і допомагає не на, через казначейство напряму е, допомагати нашим комунальним підприємствам. Звернулися, у них зараз ситуація досить тяжка. Знову е, власник е, обладнання, яке надавалося в лізинг, е, блокує дане обл-, ну, уже прокат фільмів, і нам необхідно буде на завтра на сесії знову ж таки з нашого комунального підприємства надати зворотню фінансову допомогу уже не на тринадцятий рік, а на чотирнадцятий рік для е, комунального підприємства е, Чернівецький, е, ну, кінотеатр Чернівці. Це перше. Друге е, питання, така сама ситуація по водоканалу. Тобто ви знаєте, що ситуація не з найкращих, і ми будемо пропонувати, я як голова комісії, до мене звернулися директори і міськшеп, і кінотеатр Чернівці, і водоканалу, знову ж таки на допомогу даним підприємствам з комунального підприємства Чернівецький е, торгівельний центр Калинівський ринок. Тому оці питання дійсно, от зараз ми говоримо не тільки про одне важливе питання, про інші важливі питання, які впливають на життєдіяльність міста Чернівців, громади і нас всіх разом взятих. Дякую.
Я думаю.